Доброго дня, друзі! З вами знову КриптоСвіт. І так, обговоримо з вами найпопулярніші криптовалюти сьогодні на DEXTools: BABYSTRK, Husky і DRAI. Оскільки бики все ще контролюють ширший криптовалютний ринок, трейдери, які шукають найбільших криптовалютних прибутків, сьогодні продовжують стікатися на мережеві ринки шіткоїнів у надії швидко отримати експоненціальний прибуток. Ціни біткоїна активно зростали протягом кількох тижнів після запуску спотових біткоін ETF у США. IBIT ETF, це абревіатура ETF BlackRock, лідирує в рейтингу і встановив новий рекорд обсягу в четвер. Дійсно, за останні кілька тижнів обсяги зростали в геометричній прогресії. Березневі обсяги вже перевищили січневі та лютневі, повідомив аналітик Bloomberg ETF Ерік Балчунас. Оскільки інституційні гроші продовжують скорочуватися, біткоін ще може досягнути 100 тисяч до квітневого халвінгу, 100 тисяч до квітня місяця. Це означає, що звідси можна легко побачити приріст на 50%. Але цього далеко недостатньо для багатьох трейдерів, які прагнуть отримати прибуток у регіоні 50-100x. І єдине місце, де трейдер має реальну можливість отримати такий прибуток, це знайти необроблений діамант на мережевих ринках щиткоїнів. Друзі, попереджаю, це капець як небезпечно, скільки там, ну, так і називається щиткоін, тому що там просто купа шиткоїнів, шита. Внутрішні ринки стосуються ринку цифрових активів, які були випущені безпосередньо поверх існуючого блокчейну. Наприклад, токен Shiba Inu випускається на Ethereum як токен ERC20. Потім ці токени можна торгувати на децентралізованих біржах, а також, можливо, на централізованих біржах, якщо вони стануть достатньо великими. Їх часто називають ринками шиткоїнів, тому що практично кожен може випустити токен у будь-який час. Як наслідок, ці онлайн-ринки рясніють шахрайством, схемами викачування та скидання. Нижче наведено декілька найпопулярніших криптоприбутків на Ethereum, за якими трейдери будуть стежити. Найпопулярніші криптовалюти сьогодні. Шиткоїни, друзі, нагадую, шиткоїни. І так, три криптовалюти. BabySTRK. За даними DEXTools, шиткоін під назвою BabySTRK зріс на 67 тисяч відсотків з моменту запуску в четвер. <laughs> Щось неймовірне.
Останнім часом його ринкова капіталізація становила близько 2,6 мільйона доларів США, ліквідність близько 300 тисяч доларів та вже 65 власників, 65 людей керують цим шиткоїном. Це непогано для першого дня торгівлі. Крім того, згідно з аудитом смарт-контрактів DEXTools, його смарт-контракт виглядає надзвичайно чистим. Тим не менш, на ринку щиткоїнів немає інвестицій без ризику. Інвестори повинні завжди виконувати належну обачність. HuskyInu, наступний шиткоін під назвою HuskyInu намагається повернутися. За даними DEXTools, останній раз він зріс понад 21 тисяча відсотків у четвер. Його ринкова капіталізація становить трохи менше мільйона доларів, а ліквідність менше 250 тисяч. Але інвесторам слід бути дуже обережними з цією монетою. Схоже, Honeypot.io вважає, що це може бути шахрайством. Drama AI. За даними DEXTools, ще один щойно запущений щиткоін під назвою Drama AI збільшився майже на 5000% менше ніж за 24 години. Його ринкова капіталізація все ще становила лише близько 750 тисяч доларів із 220 тисяч доларів заблокованої ліквідності. Але інвестори не повинні дозволяти заблокованій ліквідності спонукати їх до помилкового відчуття безпеки щодо цієї монети. Це тому, що токен може бути шахрайством, згідно вебсайтом Honeypot. І так, варто розглянути криптовалютні альтернативи. Інвестиції в щиткоїни з низькою капіталізацією є дуже ризикованою стратегією. Безвинний на вигляд проект легко може виявитися шахрайством, а кілька великих ордерів на продаж можуть легко знизити ціну на 80-90%. Стратегія, яка все ще є ризикованою, але ймовірно має кращу винагороду за ризик, полягає в участі в попередніх продажах криптовалют. Ідея полягає в тому, щоб інвестори захищали токени перспективних криптопроєктів з високим потенціалом за зниженою ранньою ціною. Потім ці проекти спрямовують ці кошти на роботу, оплачуючи розробку протоколу та маркетинг. Хоча багато чого може піти не так, якщо інвестувати в попередні продажі криптовалюти. Непередбачені обставини можуть перешкодити проекту реалізувати своє бачення. Друге, кмітливі інвестори перед продажем зазвичай отримують у прибуток у 10 і більше разів. Сотнями продажних проєктів, які змагаються за кошти інвесторів, аналітики CryptoNews прочісували ринок.
Ось такі три криптошиткойна, які просто показали неймовірний ріст, друзі. Так, на них можна заробити. Так, на них можна реально заробити великі гроші, але в 99% на них ти просто втратиш. Пам'ятайте про це, друзі. Ось така новина. Всім дякую і пока.